Привіт! Багато хто думає, що висока зарплата – це, ну, такий собі універсальний ключ до мотивації. Але знаєте, це не зовсім так. Сьогодні ми розберемося, чому, і поговоримо про економічні методи управління. Це такий хитрий інструмент, який перетворює особистий інтерес кожної людини на справжній двигун для всієї компанії. Гаразд, давайте почнемо з головного. От що змушує людей не просто приходити на роботу, а викладатися на всі сто, досягати якихось неймовірних результатів? Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, гроші. І це логічно, але це, знаєте, лише верхівка айсберга. Коли все зводиться тільки до зарплати, компанії втрачають щось набагато цінніше – ініціативу своїх людей. Тож давайте копнемо трохи глибше. Отже, виходимо за межі звичної оплати праці, подивимось на значно витонченішу систему економічної мотивації. Ось воно, ключове визначення. Мова йде не про якісь там разові премії, ні. Це про створення цілої такої собі економічної гри. І правила цієї гри дуже прості. Особиста вигода працівника і успіх компанії стають одним цілим. Простіше кажучи, коли компанія перемагає, кожен це відчуває у власному гаманці.
Щоби по-справжньому зрозуміти, в чому тут сіль, треба порівняти дві абсолютно різні філософії управління.
І ось тут, власне, вся суть. Дивіться, зліва у нас прямий вплив. Це класичний наказ, такий собі підхід штовхання. А справа – непрямий вплив або притягування. Замість того, щоб просто сказати «роби так», керівник створює такі фінансові умови, за яких людині самій стає вигідно шукати способи, як продати більше.
Тобто, ключовий момент у чому бажання людини заробити більше стає головним двигуном для всієї компанії. Це не примус, це вже партнерство, зовсім інший погляд на речі.
Окей, а якими ж інструментами все це робиться? Давайте подивимось детальніше. Ці методи, вони ж працюють на двох рівнях. З одного боку, на рівні держави. Вона задає загальні правила гри через податки, пільгові кредити для якихось галузей. А з іншого боку, і це наш фокус, арсенал керівника всередині компанії. Тут є і пряник, тобто бонуси, і батіг, матеріальні санкції, скажімо, за зрив термінів. Навіть така штука, як господарський розрахунок, коли кожен відділ відповідає за свої прибутки, змушує всіх думати як підприємці. А як це виглядає на практиці? Ну ось через такі форми. Планування – це не просто цифри, це конкретні фінансові цілі. Стимулювання – це прямий зв'язок між доходом і досягненням цих цілей. Навіть внутрішнє ціноутворення між відділами може змусити їх працювати ефективніше, бо вони стають фінансово зацікавлені в економії.
Але, і це дуже важливо, є один нюанс. Усі ці інструменти – це не чарівна паличка. Вони спрацюють тільки за однієї ключової умови. Ну, просто уявіть собі ситуацію. Людині пообіцяли бонус за ефективність, але її робота настільки жорстко прописана в інструкціях, що вона, по суті, ні на що не може вплинути. І яке тоді питання виникає? А навіщо взагалі старатися?
І ось у цьому весь інсайт. Недостатньо просто пообіцяти премію, треба дати людям свободу дій, достатньо самостійність, щоб їхні зусилля, їхня кмітливість могли реально щось змінити. Інакше будь-який стимул перетворюється на, ну, на пусту формальність.
У цієї умови є навіть назва – чутливість до стимулів. Це як, наприклад, пропонувати бонус за швидкість касиру, який ніяк не може вплинути на довжину черги. Його зусилля і винагорода просто не пов'язані. Без свободи дій, без реального впливу на результат, людина стає просто гвинтиком у системі, а вся ця красива система бонусів, ну, вона просто не працює.
І ось тепер ми підходимо до найцікавішого. Бо правильно налаштована економічна система, вона не просто допомагає виконувати завдання, вона стимулює розвиток, вона стимулює інновації.
Справжня магія цього підходу в тому, що він змушує людей вмикати голову. Вони починають думати не лише про те, як виконати план, а й про те, як його перевиконати або як зробити свою роботу ще ефективніше.
Саме тут і народжується та сама ініціатива знизу вгору. Коли працівник на виробництві розуміє, що частина зекономлених грошей на матеріалах стане його особистою премією, він сам починає шукати, де і як можна щось оптимізувати. Його особистий інтерес стає джерелом інновацій для всієї компанії.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Це перехід. Перехід від простого роздавання наказів до створення таких умов, де кожен стає зацікавленим у максимальному результаті. Дати автономію і дозволити особистим інтересам працювати на спільну користь. Ось, власне, і вся ідея.
І наостанок просто залишу тут одну думку для роздумань. А як можна застосувати ці принципи, щоб стимулювати не лише продуктивність, а й справжню креативність у будь-якій команді чи організації? Це, як на мене, залишає величезний простір для роздумів і, головне, для дій.